Друзі, вітаю вас на каналі. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Сьогодні поговоримо про дистанційну роботу та особливості її організації відповідно до вимог охорони праці. Що таке дистанційна робота? В умовах сучасних викликів дедалі більше роботодавців запроваджують дистанційну форму праці. Це означає, що працівник може виконувати свої обов'язки поза приміщеннями роботодавця у будь-якому місці за власним вибором та за допомогою інформаційно-комунікаційних технологій. Визначення терміну «дистанційна робота» надано в статті 60 з індексом 2 Кодексу законів про працю України. Юридичні аспекти. Не всі працівники можуть працювати дистанційно. Українське законодавство визначає категорії осіб, які мають право на цей формат. Крім того, існує заборона на дистанційну роботу, якщо вона пов'язана з небезпечними або шкідливими виробничими факторами. Ця норма закріплена у тій же статті 60 з індексом 2 Кодексу законів про працю України. Гібридний формат роботи. Роботодавці можуть поєднувати дистанційну роботу з роботою в режимі офлайн. Наприклад, частину часу працівник працює в онлайн, а певні дні офлайн в офісі. Організація такого режиму визначається трудовим договором. Трудовий договір. Типова форма його затверджена наказом Міністерства розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України від 5.05.2021 року номер 913-21. Тобто її варто взяти за основу та адаптувати під особливості функціонування вашого підприємства. Зверніть увагу, що такий договір може укладатися як в письмовій, так і в електронній формах. Трудові права дистанційних працівників. Дистанційні працівники мають такі ж трудові права, як і інші працівники. Вони можуть брати відпустку, йти на лікарняний, а також користуватися іншими соціальними гарантіями, передбаченими законодавством. Відповідальність за охорону праці. Ось тут є важлива відмінність від звичайної форми роботи. Працівник самостійно відповідає за безпечні та нешкідливі умови праці на своєму робочому місці. Роботодавець залишається відповідальним за технічний стан обладнання, яке передається працівнику для виконання роботи, наприклад, ноутбук, комп'ютер або ж інша оргтехніка. При цьому рекомендую вам в трудовому договорі прописати конкретне місце виконання роботи працівників, якщо на нього поширюються правила внутрішнього трудового розпорядку підприємства, щоб не було неприємних моментів для підприємства у випадку його травмування. Дистанційний працівник перед початком виконання ним роботи обов'язково має бути ознайомлений з документами підприємства, які на нього поширюються. Наприклад, колективний договір, інструкції з охорони праці тощо. А також має пройти вступний та первинний інструктажі з питань охорони праці, інструктаж з питань цивільного захисту, пожежної безпеки та дій у надзвичайних ситуаціях. Рекомендації для роботодавців. Щоб врегулювати питання організації дистанційної роботи на підприємстві, варто розробити такий документ, як положення про дистанційну роботу. У ньому важливо прописати наступне.
Умови запровадження дистанційного формату роботи, порядок обміну документами, електронна пошта, месенджери тощо, способи надання завдань та звітування, розподіл обов'язків щодо охорони праці. І підсумуємо. Дистанційна робота має багато переваг, але й свої особливості. Важливо, щоб і працівники, і роботодавці дотримувалися законодавчих вимог, зокрема в питаннях охорони праці. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та ставте лайк, якщо відео було корисним. Для комунікації з тих чи інших питань використовуйте електронну пошту, зазначену в описі каналу на головній сторінці. До зустрічі і бережіть себе!